Травник і його таємниці. У невеликому селі над річкою, де старі верби схиляли свої гілки до води, а польові квіти вкривали луки барвистим килимом, жив дід Микола, найвідоміший травник у всій окрузі. Його невеликий будинок з дерев'яними віконницями оповивали запахи сушених трав, які долинали з горища, де в пучках висіли скарби природи. Дід Микола знав кожну травинку в радіусі десятків кілометрів. Його знання передавалися від діда до батька, від батька до сина протягом століть. У його пам'яті зберіглися не лише назви рослин, але й таємниці їх збору, сушіння та застосування. Він знав, коли саме зірвати кожну травинку, щоб вона віддала максимум своєї цілющої сили. Таємницею діда була його здатність чути рослини. Він стверджував, що кожна трава має свою мову, свій характер. Ромашка – це лагідна цілителька, яка заспокоює і лікує ніжно. Чистотіл – суворий воїн проти недуг, але потребує обережного поводження. Подорожник – це вірний супутник, завжди готовий прийти на допомогу при поранах і запаленнях. У своїй майстерні дід Микола мав сотні глиняних горщиків і скляних банок. Кожна трава зберігалася за особливими правилами. Корені валеріани в темному прохолодному місці, щоб зберегти їх заспокійливу силу. Листи м'яти в герметично закритих ємностях, аби не втратити цінні ефірні олії. Квіти календули в паперових пакетах, де вони могли дихати і не втрачати своїх протизапальних властивостей. Найбільшою таємницею травника були його збори – унікальні комбінації трав, що підсилювали дію одна одної. Для зміцнення імунітету він змішував, змішував ехінацею, шипшину і липовий цвіт у точних пропорціях, відомих тільки йому. При проблемах зі сном готував особливий чай з валеріани, меліси, хмелю та лавандули. Кожен збір мав свою формулу, випрацьовану десятиліттями досвіду. Люди приходили до діда Миколи з різними недугами. Для кожного він знаходив індивідуальний підхід. Молодій матері з немовлям радив купати дитину у відварі череди та ромашки. Літній жінці з болями в суглобах готував настойку з кореня лопуха та листя брусниці. Чоловік із проблемами серця рекомендував чай з глоду та пустирника.
Особливу увагу травник приділяв часу збору. Він знав місячний календар на пам'ять і збирав рослини відповідно до фаз місяця. Коріння викопував на спадному місяці, коли сила рослин концентрувалась у підземній частині. Листя і квіти збирав на зростаючому місяці, коли соки рухалися угору, наповнюючи надземну частину живильними речовинами. Дід Микола мав і свої ритуали. Перед збором він завжди просив рослини дозволу, дякував природі за її дари. Ніколи не зривав усе підряд, завжди залишав частину рослин для відновлення. Він вчив: треба брати у природи тільки те, що необхідно, і завжди давати щось у відповідь – турботу, повагу, любов. У своїх записках, які він вів протягом всього життя, травник фіксував не лише рецепти, але й спостереження за природою. Він помічав, як змінюється рослина залежно від погоди, ґрунту, часу року. Ці знання робили його майстром своєї справи. Найцінніші знання дід Микола передавав тільки тому, хто справді прагнув допомагати людям. Він казав: травництво – це не просто збір рослин, це розуміння природи, повага до неї і бажання нести добро світу. Хто має чисте серце і правильні наміри, тому природа відкриє свої таємниці.